І наступний ефект – це ефект форми. От це якраз те, про що я говорила, про структурацію мовлення. Класичний варіант – вступ, докази якісь, основна частина, так, і висновок. Ну, можуть бути докази, можуть бути аргументи, немає значення, що саме. Але от така форма виступу може бути зовсім інакша. Наприклад, можна почати з викладу якихось фактів. Такий варіант дуже часто використовується зараз в соціальних мережах для реклам, для презентації себе. Наприклад, а ви знаєте що? І ви даєте якийсь факт, який 100% може зацікавити аудиторію. І ви одразу що? А, ну, цікаво. І вже перші 3-4 секунди якогось відео, якоїсь реклами привертають вашу увагу, ви продовжуєте її дивитися. Далі ви висловлюєте міркування, які випливають саме з цих фактів, і потім закликаєте до дії, ну, якщо є така мета. Або робите якісь висновки, або даєте якісь рекомендації. Це зараз найпопулярніший варіант того, що ми бачимо в соціальних мережах. Згодні зі мною чи ні?
В TikTok мені постійно трапляється один магазин з косметикою, і там кожне відео починається: "А ви знали? А ви знали?"
<laughs> Так, це такий популярний варіант. Є багато-багато курсів щодо того, як краще структурувати своє відео. І от один раз, потрапивши на рекламу такого курсу, я теж побачила, що радять починати саме з цих слів. А ви знали, що? Що є такий <laughs> факт, що там ще щось. І, ну, як не крути, але це все рівно привертає увагу. Ще один варіант того, як може виглядати оцей ефект форми щодо будь-якої промови. Спочатку ви можете продемонструвати якісь негативні факти, щось погане. Так? Тобто якась така заява про те, що от в нашому житті трапляється от така негативна ситуація, і вона завжди в нашому житті присутня. І тільки потім ми йдемо до наступної структурної частини, де ми показуємо, як виправити це зло, як можна змінити ситуацію, і вже потім просимо про співпрацю, робимо висновки, закликаємо до дій і так далі. Ось вам ще один варіант форми певного виступу, відео, реклами та будь-чого. Чим Ще один варіант – це досягнення інтересу та уваги слухачів, завоювання довіри, а як я вам вже розповідала, за допомогою ефектів перших фраз, потім викладання фактів тих, які вас цікавлять і можуть, відповідно, зацікавити аудиторію. І тільки потім ми знову ж таки наводимо висновки, які можуть спонукати людей до дій, давати якісь рекомендації і так далі. Так, підписуйтесь на мене, ставте лайки. До речі, <laughs> якщо хтось підпишеться на мій канал у Ютубі, я буду ж дуже-дуже вдячна. І навіть за лайки буду вдячна, і за коментарі.
Мене